Люба у Христі церква «Шлях любові», ті, що в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Бог з нами. Бо зрушаться гори і холми захитаються, та милість Його не відійде від тебе, і заповіт Його миру не захитається. Мир вам, мир нашій Україні. Вчора та позавчора ми розглядали біблійні приклади рук, які проливали невинну кров. Це були як цари, так і раби, як можновладні, так і звичайні люди. Серед них був Каїн, який убив свого брата через заздрощі, Саул, який через заздрощі до Давида та страх втрати царства пролив кров священика Ахімелеха, всього його роду, 85 господніх священників, та винищив усе місто Нов, убиваючи чоловіків і жінок, дітей і немовлят, овець, волів і ослів. Давид через сексуальну пристрасть вчинив перелюб з Вірсавією і в результаті вбив її чоловіка, щоб приховати гріх. Самарійський цар Ахав та його дружина Єзавель через жадібність та заздрість вбили та багатьох інших. Газаїл, цар Сірії, пролив кров багатьох людей, в тому числі царя Бен-Гадада, свого попередника, пролив невинних дітей кров і вагітних жінок, розбивав Ізраїлевих синів об мур або об каміння, розрізав животи вагітних жінок, вбиваючи як матір, так і ненароджену дитину. Ірод Великий пролив невинну кров, кров дітей, як і його син Ірод Агриппа пролив невинну кров, кров апостола Якова. Ірод Агриппа схопив Якова, брата Івана, і вбив його мечем. Як я зазначив вчора, цей список можна ще продовжувати і продовжувати. В нього входять також і ті, хто чинить добровільні аборти, як батьки, так і лікарі, ті, хто чинить евтаназію, вбивство з жалості та інше. Ранковою росою сьогодні буде шоста заповідь, записана в книзі «Вихід» 20.13. Не вбивай. Причина, по котрій Господь ненавидить руки, які проливають невинну кров, якраз і полягає в порушенні заповіді «Не вбивай». Приклади, які ми розглянули в попередніх росах і нагадали сьогодні, демонструють порушення цієї заповіді. Книга «Вихід» 23.7 розширює шосту заповідь і робить її для нас більш зрозумілою. Від неправдивої справи віддалишся, а чистого і справедливого не забий, бо я не усправедливлю несправедливого. Водночас ненароджена згори людина, мабуть, буде спантеличена, коли погортає п'ятикнижжя, адже воно переповнено війнами і стратами, причому багато з них з Божого наказу. По цій причині біблійні невігласи відразу кричать: «Ваша Біблія противорічить сама собі і не може бути Словом Божим».
Інші старозавітні книги теж не відрізняються особливою миролюбністю. З Богом ми покажемо силу, і Він знищить гнобителів наших. Псалом 59:14. Від початку вторгнення російських вбивств на нашу землю багато хто із нас, і я в тому числі, активно молимося книгою псалмів. Таке формування «не вбий» створює враження, що позбавляти життя людину завжди неправильно, без винятку. Це хибне враження, оскільки в іншому місці Біблія допускає страту певних злочинців, Буття 9.6, і вбивство в контексті війни, 1 Хронік 19.18. Тому наказ «не вбий» не можна сприймати в абсолютному сенсі. На жаль, українська мова не може запропонувати достатнього слова, щоб перекласти правильно цю заповідь з івриту. Можливо, найближче, що ми можемо знайти, не чини вбивства невиправданого навмисного вбивства або не проливай невинну кров. У Старому Заповіті використовується десь 6 різних єврейських слів для позначення позбавлення життя людини. В книзі «Вихід» 20.13 використано єврейське слово «расах», що означає невиправдане вбивство. Цей неправильний переклад створював непотрібну плутанину та особистий моральний конфлікт протягом століть. Християни сперечалися один з одним і боролися у власному розумі, чи служити в армії під час війни, чи застосовувати смертоносну силу в якості офіцера поліції, чи навіть захищати власні сім'ї від нападів вбивць. На жаль, це правда, що захист нації, захист суспільства та захист близьких іноді вимагають позбавлення життя, але це відрізняється від вбивства. Наказ «не вбивай» не стосується виправданого вбивства під час використання службових обов'язків. Неправильний переклад Виходу 20.13 також змусив і віруючих, і скептиків виставити під сумнів надійність Біблії та характер і справедливість Бога. Зрештою, після наказу ізраїльтянам не вбивати, Бог наказує їм страчувати злочинців за злочини, які смертоносні. Смертна кара за вбивство була, по суті, першою заповіддю, яку Бог дав Ною після потопу. Буття 9.6. Хто виллє кров людську з людини, то вилята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим. Буття 9.6. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Якщо у вас виникнуть ще запитання по даної заповіді, обов'язково напишіть мені і разом дослідимо її ще глибше. Молимося. Господи Боже нас, Ти настільки любиш нас і дорожиш нами, що віддав свого Сина на спасіння нам. Дякую Тобі за цю безмежну любов. Захисти нас, Господи, від будь-якого бажання пролити невинну кров. Знищ наших гнобителів, звільни нашу землю від присутності тих, хто проливає невинну кров. А нам дай мир і внутрішній, і зовнішній, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.